Лаяти не можна хвалити. Як багато у житті наших дітей залежить від того, у якій частині цієї фрази ми, вчителі та батьки, схильні поставити питання. Як хвалити дитину, щоб не перехвалити? Чому людям більше подобається сварити, дорікати дітей, аніж хвалити? Якщо дитина чує «молодець» кожного разу, коли у неї щось виходить, цей механізм позитивного підкреплення досить швидко закріплюється у свідомості. Діти ростуть, і планка батьківських, а згодом вчительських вимог підвищується. Тепер для отримання похвали треба зробити більше або краще. І може настати момент, коли дорослі зовсім перестануть хвалити дитину. А раз немає заохочення, то і ту чи іншу дію здійснювати немає чого.
Потреба в похвалі залишається з людиною на все життя. Та рано чи пізно з'ясовується, що десь тебе хвалити не будуть. Навчання в університеті або робота в офісі можуть стати нецікавими, якщо ви не отримуватимете позитивне підтвердження своїх успіхів у вигляді звичайнісінької похвали. Чи не погрожує це вам незадоволенням, стресом і, зрештою, втратою сенсу життя? Похвала. Саме про неї ми будемо сьогодні вести мову. Мене звати Віктор Громовий. Для початку давайте з'ясуємо, а що ж таке похвала. Похвала – це позитивний відгук про когось або про щось, схвалення. Ніби все просто і зрозуміло. Дитина зробила щось хороше, і ми відразу ж її за це похвалили. Але так буває не завжди. Часто ми мовчимо. Логіка цієї мовчанки дуже проста. Він зробив те, що він мав зробити. Він виконав своє власне домашнє завдання. Навіщо його ще за це й хвалити? А іноді буває ще гірше. Замість того, щоб похвалити, ми починаємо щось бурчати. Міг би й раніше це зробити. Нарешті ти навчився. Міг би й без помарок написати цю роботу. Тобто, замість того, щоб похвалити, ми дорікаємо. Хвалити дитину необхідно. Це педагогічна аксіома. Давайте розглянемо типові ситуації, наприклад, на уроці. Для цього пропоную провести простенький експеримент із арсеналу ізраїльського професора Гьори Дромі. Оцініть, будь ласка, мої успіхи з математики, подивившись на те, як я виконав вправи на додавання.
Так, усі відразу вказують на помилку у третьому рядку. І як вам не соромно, я ж майже все зробив правильно. А ви замість того, щоб мене похвалити, відзначити мої успіхи, вказали на одну єдину помилку. Мій власний досвід теж свідчить про існування нашої схильності до застосування саме негативних стимулів, про патологічне бажання знайти недоліки, знайти помилки і обов'язково вказати на них, вказати гучно і публічно. Моя мама приходила з батьківських зборів, і коли тато запитував про те, що ж там говорили, казала, та знов склоняли за дві четвірки. Усі інші оцінки в мене були відмінні, але за це мене не хвалили. Мене дорікали, що я міг би бути відмінником, а значить і показники успішності в класі були б кращими. Але я не хочу докласти для цього хоч якихось зусиль і, значить, навмисне тягну клас на дно. Ми можемо запросто, не задумуючись про можливі негативні наслідки, пропісочити когось із учнів на батьківських зборах, процитувати якусь дурницю з учнівського твору перед усім класом, повідомити інформацію абсолютно приватно про стан успішності, а то й про стан здоров'я тієї чи іншої дитини перед усім класом. І це вважається абсолютно нормальним для нашої педагогічної практики. І це відбувається не тільки в школі, а й вдома. Помив посуд, а міг би ще ж і смітник викинути, а міг би ще ж і килим пропилисосити. Так чому ж ми бурчимо там, де варто було похвалити?
Преподаватели, которые проверяли сочинения абитуриентов во время внешнего независимого оценивания по украинскому языку и литературе 2011 года, составили список самых ярких цитат. У школі я пройшла наче Другу світову війну. Наші проблеми – це наші вчителі. Вони нас характеризують. Просто це потрібно пережити. Шановні перевіряючі, поставте мені добру оцінку, бо батьки мене повісять. Людина, народившись на світ, це вже проблема для батьків. Сиджу я у цьому класі і чухаю там, де не свербить, бо нічого не знаю. Твір – це, на жаль, занадто складне завдання для нашого склеротичного мозку.
То чому ж нам більше подобається сварити, дорікати дітей, аніж їх хвалити? На мій погляд, є три основних причини цього. По-перше, коли ти когось свариш, когось дорікаєш, комусь вказуєш на якісь помилки, ти, звісно, демонструєш свою владу над цією людиною, бо ти можеш це робити, а він не може. Ти можеш йому це казати, він має слухати і враховувати. На жаль, багато моїх колег грішать саме таким дешевим способом самоствердження. По-друге, ми справді привчили абсолютну більшість наших дітей до того, що нормальної людської мови вони не розуміють. Поки на них не крикнеш, поки не визвіришся, не виконають найелементарніших речей, кажуть батьки і кажуть вчителі. Але ж ми плутаємо причини з наслідком. Це є логічним наслідком того, що упродовж багатьох років ми привчили до того, що лише криком, Ми могли добитися виконання найелементарніших речей, найелементарніших завдань. І іншого способу спілкування, окрім крику, ми не застосовували. Утім, ми плутаємо причину з наслідком. Це є логічним наслідком того, що упродовж багатьох років ми не навчилися будувати ні школу, ні сім'ю без крику. Ми не навчилися спиратися на позитивні стимули. Зрештою, маємо те, що маємо. Не крикнеш – не послухають. І третьою причиною цієї ситуації є загальна схильність нашого суспільства до застосування саме репресивних методів як єдино можливих ефективних важелів впливу. Зробив добре, що тобі за це буде? Нічого не буде. Зробив погано – буде погано. Звісно, якщо ми не знаємо, що запропонувати дитині у випадку, якщо вона добре зробила якусь роботу, залишається спиратися на страх покарання. Не зробиш цю роботу чи зробиш погано, буде двійка в щоденнику, будуть викликані батьки до школи, не дам гратися з комп'ютером та інше. Два зауваження для роздумів. Шановні дорослі, у випадку, якщо ви почали лаяти дитину, прислухайтесь до того, що ви говорите, адже це ви говорите про себе. Діти – це завжди правда про нас, дорослих. Звісно, не треба підміняти фразу «хвалити – це добре, а лаяти – це погано» фразою «хвалити завжди добре, а лаяти завжди погано».
Отрицательное суждение обычно произносится громко и четко, с ударением, в то время как положительные подобны каплям дождя в потоке жизни. Они не производят никакого шума и почти не вызывают ряби. Трудись усердно можно прочесть во всех учебниках. А вот не надрывайся так, скорее услышишь дома. Приходи вовремя – распространенный совет, но в реальной жизни чаще говорят «не опаздывай». Не будь дураком гораздо популярнее, чем «будь умницей». Эрик Берн. Люди, которые играют в игры.
Хвалити дітей потрібно. На жаль, це відбувається не часто, а то й не відбувається зовсім. Ми по сьогоднішній день живемо традиціями репресивної педагогіки, як в школі, так і вдома. Ми не навчилися використовувати такий інструмент позитивного підкріплення бажаної поведінки, як похвала. Ми не створили системи нагород, які б давали можливість заохотити будь-який успіх в будь-чому кожної дитини в школі. Зрештою, ми не вникаємо в тонкощі мотивації до навчання наших з вами дітей.
Коли я проводжу свої майстер-класи в різних школах України, я прошу своїх колег-вчителів написати на листочку паперу ті фрази, які вони використовують для того, щоб похвалити дітей. Знаєте, скільки набирається фраз? Максимум 9. І це не вина наших вчителів, це їх біда. Адже на заняттях з педагогіки нас вчили чому завгодно. Нас вчили, що треба, наприклад, зайти в аудиторію і повернутися, цитую, лицом к воспитуемым. Але ніхто нас ніколи не вчив хвалити дітей. Потім я показую їм слайд-шоу 70 способів похвалити дитину. І кажу, що якщо до своїх 7, які є в вашому педагогічному арсеналі, ви добавите ще 7 в вашій школі, у вашому класі, на вашому уроці, потепліше. У мене, як і в багатьох батьків, є своя власна персональна колекція маразмів в освіті. Хітом програми є записи в учнівських щоденниках. 90% цих написів – це зауваження, це якісь претензії, і лише зрідка проривається щира похвала, щире захоплення чи якась елементарна інформація. Наприклад, читаємо зауваження в щоденнику восьмирічної дитини «Крутився на уроці». Це ж чудово. А чому він повинен сидіти на уроці як пам'ятник самому собі? 8 років він і повинен рухатися, крутитися. І якщо це відбувається, значить у вас нормальна, здорова дитина. Так, над цими написами можна було б просто посміятися, але ж проблема в тому, що часто вони провокують сімейні конфлікти, а то й стають способом провокування психічної, а то й фізичної розправи над учнями руками їх же батьків. А тепер кілька думок з приводу «не хочуть вчитися, а значить немає за що хвалити».
Дітей не варто змушувати вчитись. Такий несподіваний висновок японсько-австралійського соціологічного дослідження опубліковано нещодавно в Токіо. Соціологи стверджують, що, перебуваючи під постійним тиском з боку вчителів і батьків, дитина переживає стрес, який веде до надлишкової дратівливості. А це, у свою чергу, позначається на їх ставленні до оточуючих. Воно стає жорстким і агресивним. Постійні ж стреси, які супроводжують освітній процес у школі, призводять до так званої емоційної інтоксикації. Зайве доказувати, що вона негативно впливає на якісні характеристики ефективності інтелектуальної діяльності усіх учасників освітнього процесу.
Ключовим положенням сучасної педагогіки гуманізму є таке: ніколи не задавай запитання учневі, якщо не впевнений, що він дасть на нього відповідь. Адже якщо ти підловиш учня на незнанні чогось, ти публічно розтопчеш його гідність перед усім класом.
Недаром же наші учні кажуть, що слово «підловити» походить від слова «підлість». Тому на Заході вчителі, як правило, використовують технологію так званих адресних запитань. Коли спочатку вчитель називає ім'я учня, потім називає адресоване саме цьому учневі запитання, отримує, як правило, позитивну відповідь і далі хвалить учня під оплески всього класу. Невже замість традиційного опитування не можна застосувати ось цю технологію адресних запитань в нашій школі? Ще один приклад опори на позитивні стимули. Я привіз із Сполучених Штатів Америки отакий товстелезний каталог відзнак своєрідних символів успіху, які виготовляє одна із фірм на замовлення шкіл.
Навчальним закладом пропонується широкий набір символів успіху, різноманітні нагрудні знаки і значки, сертифікати, дипломи, вимпели тощо, персні та медальйони, дощечки з вигравійованим текстом, вмонтованим спікерським молотком тощо, пам'ятні сувеніри, кришталевий м'яч, кубок тощо, предмет одягу, жовта майка лідера, шарф, кепка тощо, різноманітні пам'ятні дрібнички, брелоки, ручки, блокноти, годинники тощо. Усе це, як правило, замовляється із символікою навчального закладу чи шкільного округу. Часто на них наноситься ім'я майбутнього господаря, тобто вручений за перемогу в якомусь конкурсі перстень чи годинник є іменним. Якщо ви були у шкільні роки більш-менш активною дитиною, то за умови, що ви навчались в американській школі, у вас зібралась ціла колекція з кількох десятків різноманітних відзнак.
Створіть власну систему нагород і заохочень у вашій школі, і ви зробите величезний крок у тому напрямку, про який ми зараз говоримо. Звісно, приклади таких гуманістичних підходів до побудови стосунків у сучасній школі можна приводити без кінця. Для того, щоб дитину було за що хвалити, треба створити ситуацію успіху. Традиційно в наших школах продовжують ділити учнів на сильних і слабких. Як правило, наша педагогічна культура не залишає за учнем право бути слабким, плавати на власній глибині. Це призводить до того, що в учня відсутній вибір одного з двох можливих варіантів поведінки – змагатися з явно сильнішим конкурентом чи не змагатися взагалі. Звісно, другий варіант – не змагатися у явно програшній ситуації – є більш ефективним, причому для всіх.
У кабінеті начальника управління освіти Тернопільської міської ради Олександра Остапчука я сфотографував відзнаку переможців в номінації «Шкільне життя як свято». Ця відзнака вручається людям, які справді роблять шкільне життя святом для вчителів, учнів та батьків. Перш за все оцінюється вміння проводити свято першого і останнього дзвоника. Відрадно, що управління освіти Тернопільської міської ради та деякі інші в продвинутих управліннях освіти запровадили такі емоційно чутливі відзнаки.
З чого почати? Як навчитися використовувати похвалу як інструмент позитивного стимулювання? Багато батьків думає, що у випадку, якщо ми будемо порівнювати свою дитину з більш успішною, це стимулюватиме її підтягуватись, це стимулюватиме її докладати додаткові зусилля, рухатись вперед і таке інше. На жаль, це помилка. Я сам її припустився, коли порівнював свою старшу доньку з її однокласницею. Але поклавши руку на серце, ми, дорослі люди, давайте самі собі зізнаємося, чи подобаються нам особисто такі порівняння, коли нас порівнюють з тим, хто багатший, розумніший, красивіший, здоровіший і таке інше. То чому ж ми думаємо, що такі порівняння подобаються нашим дітям і стимулюють наших дітей? Удвічі шкідливо ставити в приклад вашій дитині, якщо їй щось дається важко, дитину, якій все дається легко. Адже цим самим ви знецінюєте старання і зусилля вашої ж дитини. Навіщо старатись, докладати зусилля, щоб зробити те, що без всяких зусиль краще тебе робить хтось інший? Сам факт несправедливості, несправедливої оцінки, замовчування чи ігнорування травмує психіку дитини. До того ж це породжує і нездорове суперництво. Батьки часто забувають про те, що дитина виконує якесь завдання, підходить творчо, креативно не лише заради того, щоб порадувати дорослого. Похвала формує зовнішню мотивацію. Дитина може дуже швидко привчитися робити лише те, що подобається дорослим, за що її хвалять. Але ж дуже важливо, щоб у неї сформувалася і внутрішня мотивація. Головне, щоб ми допомогли дитині сформувати внутрішню установку. У мене все вийде, все буде добре, вихід завжди є, успіху можна досягнути. Будь-яку проблему можна вирішити. Головне не опускати руки. Навчіть вашу дитину не боятися власних помилок, адже всім відома приказка «не помиляється той, хто нічого не робить». Чи знайомі вам дорослі люди, які постійно відчувають себе недооціненними? Вони ображаються з якихось дрібниць, вони заздрять успіхам інших людей, вони у всьому вбачають спрямовані проти них інтриги. Ці генії, що не відбулися, не можуть системно працювати заради спільної справи, навіть якщо у них є відповідні здібності і таланти. Їх треба постійно хвалити, їх треба постійно заохочувати, їх треба постійно нагороджувати. Та все це зовсім не означає, що батьки не повинні хвалити свою дитину. Правильна похвала торкається не особи в цілому, а лише її конкретної дії. Класно, сьогодні ти підмів підлогу краще, ніж учора. Супер, до цього малюнка ти підібрав дивовижні кольори. Який ти молодець, тепер у тебе правий черевичок на правій нозі, а лівий на лівій.
Батькам слід показувати, що ті чи інші дії дитини викликають у них, батьків, позитивні емоції. Так, я радий, що в тебе це вийшло. Батькам слід завжди показувати, що вони підтримують свою дитину. Ти впорався, і це добре, це класно. Саме при такій похвалі дитина відчуває підтримку з боку дорослого. І це стимулює її далі вдосконалюватись, щось робити, пізнавати світ. А тепер кілька простих рекомендацій вчителям. Хвалити слід усіх. Хвалити слід синхронно з батьками. Слід мати також на увазі, висока оцінка в журнал чи в щоденник аж ніяк не замінює похвалу. І ще одне. Похвала діє лише з вуст людини, яка є справді авторитетною для цієї дитини, до якої вона позитивно ставиться. Розвиток вашої дитини навряд чи буде успішним у ситуації лебідь, рак і щука. Не повинно бути ситуації, коли в школі хвалять за одне, а вдома зовсім за інше. Ви повинні спробувати домовитися з педагогами вашої школи про спільні правила гри, про спільну систему нагород і заохочень. Не можна здати дитину до школи як до камери зберігання і на 11 років самоусунутись. Ви повинні бути в курсі всіх питань шкільного життя вашої дитини, знати, коли і як словом і ділом підтримати потяг вашої дитини до самовдосконалення. І ви, батьки, і ви, вчителі, є союзниками у спільному процесі виховання дитини. Переконаний, справжні зміни в освіті можливі лише знизу. Адже за зачиненими дверима своєї школи освітню політику визначає її директор. За зачиненими дверима свого класу усі питання викладання того чи іншого предмету визначає вчитель. За зачиненими дверима своєї квартири чи будинку саме ви, шановні батьки, визначаєте те, як ви будете виховувати свою дитину. Усі лають, а я буду хвалити. З такої внутрішньої установки вчителя можуть початися позитивні зміни в житті багатьох дітей. Зрештою, давайте нарешті розбудемо в собі внутрішню дитину, яка оживає в нас тоді, коли ми задаємо запитання щодо найпростіших речей, сприймаємо світ щиро, зачудовано, безкорисливо. Справжній учитель чи батько – це самодостатня людина, яка, попри накопичений досвід чи мудрість, зберегла в собі цю внутрішню дитину. Якщо ми зберігаємо чи відкриваємо в собі внутрішню дитину, ми досягаємо розумного балансу між отим дорослим захисником, контролером, який у нас домінує, і між дитиною щирою, безпосередньою, зачудованою, радісною. Тож давайте не будемо робити з наших дітей маленьких дорослих. Краще давайте самі будемо залишатися хоч в чомусь дорослими дітьми. З вами був Віктор Громовий. Давайте вчитися цьому мистецтву разом.